Так, всім доброго ранку. Техніки в нас по наявності трошки є. Є з кабінами, є без кабін. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Повторюю, що ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплат. Техніка є на будь-який смак. Є повний привід, є задній привід. Є техніка індійського виробника завода Соналіка, це трактори SOLIS. Є китайського виробників, китайських виробників, вибачаюся. От. І є БУ техніка з Японії. Кого що цікавить, приїжджайте, телефонуйте, пишіть. Техніки багато по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Пишіть, телефонуйте.